Не встигли українці оговтатись від курсу двадцять гривень за долар, як національна валюта опустилась на міжбанку до тридцяти п'яти. Через це падіння кількість учасників так званого кредитного майдану зросла у рази. Рівненські горе-позичальники разом з обласною радою та народними депутатами підготували законопроект, який мав би врегулювати цю проблему. І найперша вимога – конвертувати залишок валютних кредитів у гривню по курсу, який був актуальний на дату підписання договору.
Платіж, что мы требуем? Платеж должен быть не больше, нежели он был. По крайней мере, платеж по валютному кредиту, по крайней мере, на две тысячи четырнадцатый год. Дальше. Провести повне списання банками штрафных санкций, которые были и сейчас продолжают начисляться валютным заемщикам.
З часу подання законопроекту минуло десять місяців, а справа не зрушила з місця. Вирішити проблему на місцевому рівні неможливо, зізнаються активісти. Тож за круглий стіл запросили народних обранців. Ті ж проблему розуміють, але розводять руками, мовляв, економіка такого не витримає.
Загальна сума кредитів валютних – сім мільярдів гривень. Чотири з них – це валютна іпотека. Зараз долар уже не по п'ять, а по тридцять п'ять. Ну, це мало, мабуть, треба рахувати набагато більшу цифру. По бідному це сто сорок мільярдів гривень. сто сорок мільярдів гривень. При нинішньому дефіциті бюджету присутні народні депутати. Ми голосували за бюджет, в якому дефіцит складає скільки?
тринадцять відсотків.
шістдесят три офіційно, неофіційно дев'яносто три мільярди гривень.
Всі присутні погодились, починати потрібно зі стабілізації курсу гривні. Причому зробити це має новий керівник ен бе у. Депутати вже збирають підписи для цього.
Перше, що ми вимагаємо, однозначно зміни керівника Національного банку України. Тому що ну, немає прозорого механізму і бачення від керівника Нацбанку, що буде саме з тими людьми, що буде з курсом валют.
Щоб не сидіти, склавши руки, Вадим Сидорчук запропонував рівнянам делегувати компетентного представника кредитного майдану в Київ для лобіювання своїх інтересів.
Саме на рівні комітету спільно з Міністерством фінансів, економіки і адміністрацією президента потрібно напрацювати спільний меморандум, а ще краще закон, про що було сказано пунктом два, щоб зафіксувати момент, по якому курсу буде перераховано, за яких умов реструктуризація. Ну і однозначно те, що виганяти зараз, ну саме слово виганяти, я скажу, людей з житла не можна.
Звісно, людей це не заспокоїло. Вони попереджають, що через два тижні в Рівному на пікет вийде півтисячі валютних позичальників.
Для того ми і збираємося, не треба виходити на пікет, тут треба знайти отут за столом, так, знайти шляхи, намалювати карту, так, і рухатись реально в напрямку вирішення цієї проблеми.
Ірина Михлевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».